Добрий ранок, мої любі малята! Ось ми знову зустрілися з вами. Тож запрошую попрацювати у художній майстерні. Сьогодні я не одна, до нас завітав гість. А хто він, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дивина, живий клубок, покотився у наш садок, має сотню голочок. Хто це, дітки? Так, звісно, це їжачок, а звати його Хитрячок. Доброго ранку, дітки! Їжачок-хитрячок розповів мені, що у нього немає зовсім друзів, і він просить нас допомогти йому. Що, дітки, допоможемо? Так? Діти, тоді скажіть, а як же ми можемо допомогти їжачку? Так, правильно, ми можемо намалювати, виліпити, наклеїти йому друзів. Сьогодні у нас заняття ліплення, і давайте ми виліпимо ось таких друзів-їжачків нашому гостю. А для цього нам потрібен пластилін сірого кольору, трішечки пластиліну чорного кольору, а ще соняшникове насіння. А для того, щоб у нас отримались гарні їжачки, давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Ну що ж, малята, приступаємо до роботи. Беремо сірий пластилін, зігріваємо його, розминаємо, щоб він був м'ягенький. Кладемо на долоньку лівої руки, правою долонькою притискуємо і робимо ось такі колові рухи, рухи, щоб у нас отрималась кулька. Є ось вона у нас. Потім рухами вперед, назад, притискуємо одну сторону кульки, щоб в нас отримався ось такий гострячок. Це буде майбутня мордочка їжачка. Ось, є вона. Давайте так пристукнемо, щоб наш їжачок гарно потім вмів стояти. Є у нас.
Тепер беремо чорний пластилінчик, ділимо його на три рівні частинки. Одна це буде у нас носик їжачка. І ще на дві частиночки це у нас очі. Так, давайте прикріпимо носик. Ось він. І очі. Ось, бачите, є у нас. Ну, а тепер давайте одягнемо колючки нашому їжачку. Беремо соняшникове насіннячко і ось так тикаємо на спинку його. Ось. Так. Ну і досить, малятка. Подивіться, який гарний в нас отримався друг для їжачка-хитрячка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він запрошує увесь рід. Ось подивіться, малятка, нас уже є два їжачка, друга для нашого гостя. А ви вдома, малятка, постараєтесь і виготовите ще багато друзів для нашого гостя. А їжачку-хитрячку вже потрібно йти до лісу. До побачення, малятка! І я вам кажу, дітки, до побачення і чекаю ваших робіт. І обов'язково друзів передам їжачку-хитрячку. До побачення, до зустрічі!